Вітаю, любі друзі, ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Якщо ми бачимо розмарин, то це означає, що ми в садовому центрі. І починаємо з самого початку. Як бачите, море квітів збільшується, вже йому не вистачає місця у закритих приміщеннях і вже відкрилася літня площадка. Там стоять квіти, і ми там сьогодні побуваємо. Вже є квітуча стільба, що для нас не дуже звично. Продовжує квітувати верба або ж котики. І погляньте, яке море астільби. Чесно кажучи, за всі роки я бачу вперше, щоб в березні було отаке цвітіння. Я все ще любуюся ось цими шикарними наборами, композиціями. Постійно вони притягують мене до себе. Цинерарія, квітка до восьмого березня, вона просто чудова, шикарна. Квітне дуже-дуже довго. Це одна із квіток, які можуть квітнути до восьми місяців. Її можна навіть зберегти, але важкувато влітку, і тоді на другий рік кущ буде ще більший. Непогано розводиться насінням, але насіння купити важкувато, воно дороге. І квітка, яка дуже повільно росте. Це був остеоспермум. Він теж, це до теми, чи буває багато ромашок. Всі ці ромашки в лапках, як ми називаємо, дуже схожі одна на одну, і ви бачили, я ставила питання це, наче однакові, відрізняється крапочка і навіть зовсім інший вид. А ось цей колір віол мене просто збив з ніг. Я останнім часом дуже люблю такий колір. Ще поглянемо на композиції, вони заполоняють усе, великодні композиції. І погляньте, як підібрані кольори від білого до яскраво-жовтого, від блідорожевого до фіолетового. Ось так можна тільки дивитися на ці композиції і робити собі щось схоже. Все-таки я завжди тут у захваті від дизайнерської роботи флористів. Можливо, комусь не подобається, а я ось так би і літала по цим рядочкам би і ставила б, і дивилася, як виглядають ці квіти. Це лакфіоль, квітка гномів. І вона дворічна, до речі, в перший рік вона не квітне, на другий рік зацвітає, а в перший рік гарний кущик зелений. Ось, погляньте, яка яблунька.
Ну, така ж уже ніжна, ну така ж прям засипана. Я думала, що це декоративний кущ. Я від неї не могла відірватися. Обрієта. Самі розумієте, я швидко біжу, показую однакові. Це примула, одна із видів. І е, більше вона до пізніх видів, не рання. Але, як вчора я казала на стрімі, я не дуже спец по примулах. Це квітка не мого садочку. Ви бачите, я постійно відводю телефон, несу його вниз, бо дуже багато людей, адже я можу відвідати тільки в суботу. До речі, це відео, яке я не змогла озвучити на минулу, в минулу суботу, бо в нас було дуже багато прогулянок, дуже багато було нових магазинів і щодня було щось новеньке. І тут я згадала, що я ж не показувала вам садовий центр, наш рідненький місцевий садовий центр. А тут же так багато новенького. Це були папороті, діцентра біла вже квітна, і це не рожева, це червона. Рожева трішки блідіша, і поряд її тут немає, я вам не покажу, як вони відрізняються, але дицентра мені теж дуже подобається. Ну, і в мене немає просто рослинку, яку я не люблю. Я їх всі люблю. Одні більше, інші менше. Але вони всі неймовірно гарні. Погляньте, які площі зайняті квітами. Випала така хвилинка, коли якраз, бачите, людей тут немає на вулиці, поодаль там є, і я швиденько пробігаю, щоб вам показати рядочки цієї краси. Це знову примула, і вона теж відноситься більш до диких видів. Багаторічна, розмножується діленням куща, інколи насінням, але теж як іде на другий рік заквітає. Кому цікаво, дивіться. І ось ми зайшли у, для рокаріїв, це стелаж повністю штейн, це каміння, серед каміння ці рослини можуть рости і квітнути. І погляньте, скільки седумів. Просто, ну просто захват. Це сон-трава. Тут в основному, як бачите, від блідішого відтінки бузкового. І рожеві, і фіолетові, і більш до червоного, але ну, тут немає жовтого пігменту зовсім цього сорту. Ось е, Гібрид іриса, не можу згадати з чим. І ось теж, дивіться, примулу, це теж природні види. Я вже давно задумувалася за те, щоб теж природні види завести у своєму садочку, тим більше я хочу робити в рокарії, мені доведеться все відновлювати. Ось іще дицентра або ж розбите серце. Трішки е, гейхер, і ось погляньте, це теж примула. Ось ця примула мене просто шокувала. Це видно якийсь такий дикий, мабуть, вид. Можливо, в нас і не буде зими, я навіть на все, що завгодно думала, але не примулу. Вперше побачила. І ось мохові гірки, як їх називають, невисокі кущики, інші рослини можна зупиняти, і все ж мене тягне до декоративних кущів. Це церсіс. Він дуже гарний. Тепло всього лише пару днів, а вже починають квітнути сади, починають квітнути магнолії так швидко, просто вражаюче, як робить тепло, яку красу. І вчора ще на сьогодні стояло сонечко, і півдня було сонечко, а ми їхали додому, вже починався дощик і одразу похолодало. Доронікум жовтенький, багаторічна рослинка. І ці рослинки теж використовуються саме для кам'яних гірок. Різні очітки, молочаї. Я вже казала, що коли були ми в садовому дворику, ось так підійшов до таких стелажів по тематиці, чи це рокарій, чи це рутарій, чи це ще щось, і взяв, що тобі хочеться. Ось високорослі, отак взяв декілька високорослих махрових мальв, ружі, і посадив. І вже в тебе є такий яскравий заборчик. Ось цю рослинку теж бачу вперше. Я навіть не читала про неї, все не було часу. Щось відволікало, інші були задумки. Теж вільд – це лісова рослина, тобто більш до диких видів декоративних. І ось одна із схожих чимсь на ехінацею, але не вони. І волошки, і дзвіночки.
Хіба можна обійти отут ось усі рослини? Яскраві кольори, які притягують до себе, я показую вам. Це просто мрія будь-якої квітникарочки. Я ділюся з вами хоча б відео, щоб трішечки і підняти настрій, і відволікти від думок, як я кажу, від сьогодення жорстокого. І ось так дивишся і забуваєшся. Така краса. І скільки знищеної краси в Україні. Це просто дуже багато. І тут було ромашечок жовтеньких. Ну, ромашечок, ви вже розумієте, що ромашки це були і геліотропи, і рудбекії, і ехінацеї. І це море краси. А ось це море, ну, просто я вам показую назви півоній з задоволенням. Будь-який горщик взяла б і понесла. Тим більше, якби точно знати, що не переплутані ось ці вказівки, господи, склерозники, як ми їх називаємо, мітки, щоб не було так, як у мене з гіпеаструмом. Біло-рожевий, а вже другий раз червоний. Мені везе на червоні. Ну нічого, вони теж гарні, такі руденькі будуть. Хай будуть, хай радують, так як радують нас ось ці квіти. А ще більше б вони нас радували на клумбочці. Тут є й трав'янистий півонія, і деревовий. Огляд дуже великий, я вирішила розділити на дві частини. Адже я знаю і сама знаю, що це важко і дивитися довго, часу не вистачає, вже весна почалася. І озвучка, ви знаєте, дуже важко озвучувати великі відео, тим більше може бути і накладка, і все що завгодно. Останнім часом мій телефон просто живе своїм життям знову. Як я його не чищу пам'ять, але постійно якісь сюрпризи він мені приносить. А я буду на сьогодні з вами прощатися. Бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги і Божого захисту захисникам України. Бережи їх, Боже, захисти. І до зустрічі в нових відео.